Вітаю! Сьогодні ми будемо вивчати одну з найпоширеніших на планеті груп тварин – представників класу ссавці. До цього класу належать наші улюблені домашні пухнастики – коти, собаки, кролики, щури та хом'ячки. Тож не зволікаймо. Ссавці населяють водне, ґрунтове та наземно-повітряне середовище і зустрічаються у будь-якому куточку планети – від екватора до полюсів. Вони вміють швидко бігати, літати та плавати. Але як же напевне знати, що кажан – це не птах, а дельфін – це точно не риба? Давайте розбиратися. Зовнішній вигляд і розміри ссавців дуже різноманітні. Зараз на екрані з'являються фотографії маленького ссавця карликової бурозубки, яка має розмір до 4 см, та синього кита, який досягає розміру 33 метри. Тіло ссавців, так само як і у птахів, складається з голови, шиї, тулуба та хвоста. Пересуваються ссавці завдяки двом парам кінцівок, кожна з яких має 5 пальців. Але на відміну від рептилій, дві пари кінцівок ссавців, передні та задні, розташовані не по боках тулуба, а під ним, завдяки чому тіло піднімається над поверхнею землі. Залежно від того, в якому середовищі існування мешкають ссавці, їхні кінцівки мають різну будову. Наприклад, у кажанів пальці дуже подовжені, між ними розташована шкіряста перетинка, яка утворює поверхню крила. Ласти допомагають плавати водним ссавцям, наприклад, касаткам. До речі, ви помітили, що у китоподібних, до яких належить касатка, є лише передні кінцівки? Задні кінцівки у них редуковані, тобто не розвинені. Покриви ссавців утворені шкірою, яка є досить еластичною та має велику кількість різноманітних залоз. Це унікальна ознака ссавців. Потові залози беруть участь у терморегуляції. З виділенням секрету потових залоз з організму виводяться деякі кінцеві продукти обміну речовин. А завдяки випаровуванню поту в жарку погоду охолоджується поверхня тіла. Це дає змогу уникати перегрівання. Сальні залози утворюють жироподібний секрет, який змащує волосся і поверхневий шар шкіри. Секрет пахучих залоз відіграє велику роль у житті тварин, адже за його допомогою тваринки спілкуються між собою, мітять свою територію, знаходять своїх дитинчат та шлях додому. Видозмінами потових залоз є молочні залози, що виділяють спеціальний секрет – молоко, яким ссавці вигодовують дитинчат.
Зовні шкіра ссавців вкрита волоссям, яке відіграє важливу роль в терморегуляції. І це ще одна важлива особливість. Більш товсті та пружні волоски називаються остьовими. Ці волоски забарвлені і виконують захисну функцію. Коротке і м'яке волосся утворює підшерстя, яке допомагає тварині зберігати тепло. Волосяний покрив змінюється під час линяння, зазвичай двічі на рік, навесні та восени. При цьому може змінюватись і забарвлення тварин. Наприклад, у зайця білого темне забарвлення змінюється на біле, покликане робити тварину непомітною на тлі снігового покриву. На певних ділянках тіла ссавців, переважно на голові, є довгі чутливі волоски – вібриси. Вони виконують функцію органів дотику. У деяких видів тварин – їжаків, дикобразів тощо – волосся видозмінилося на голки, що виконують функцію захисту. Також похідними шкіри є нігті у приматів, кігті у хижаків, копита у коней, корів та бегемотів, роги у носорога та оленів. Під шкірою є шар жирової клітковини. Він допомагає зберігати тепло тіла, а також є запасом поживних речовин та джерелом води в разі її нестачі у довкіллі. Думаю, ви помітили, що на голові ссавців є очі, захищені лише двома повіками – верхньою та нижньою. А ще є вушні раковини, які можуть рухатися і допомагають краще вловлювати звуки. У деяких груп ссавців розвинені мімічні м'язи, за допомогою яких тварини можуть виражати емоції. Ще одна з найважливіших ознак ссавців – це диференціювання зубів на різці, ікла та кутні. Їхня кількість, форма і функція у різних груп звірів неоднакова і залежить від типу їжі, яку вони споживають. Кожна група зубів виконує певну функцію. Різці допомагають розрізати їжу, ікла – відривати шматки та утримувати здобич, а ще слугують для захисту, а кутні зуби виконують функцію перетирання їжі. До речі, зверніть увагу на свого пухнастого улюбленця, як і у всіх ссавців, окрім однопрохідних та китоподібних. У нього є рухомі губи, які оточують рот. Губи дають змогу захоплювати їжу дорослим тваринам, а також смоктати молоко дитинчатам. Між іншим, здатність самок вигодовувати дитинчат молоком, яке виділяється молочними залозами, є характерною особливістю класу.
Рух ссавців забезпечується розвиненими м'язами. На відміну від усіх інших тварин, ссавці мають особливий м'яз – діафрагму, який поділяє порожнину тіла на грудну, де розташовані серце та легені, та черевну, де містяться кишка, печінка, підшлункова залоза, нирки тощо. Діафрагма бере участь у диханні. Скелет ссавців загалом нагадує скелет плазунів. Складається зі скелету голови, черепа, скелету тулуба, хребта та грудної клітки та скелету передніх та задніх кінцівок та їх поясів. Травна система починається перед ротовою порожниною, яка за допомогою щелеп відокремлена від ротової. Передротову порожнину обмежують м'ясисті губи, за допомогою яких схоплюється їжа. Вони притаманні лише ссавцям. У ротовій порожнині їжа подрібнюється за допомогою зубів, а також починається її перетравлення під дією травних соків, що виробляють слинні залози. Загалом травний тракт складається з тих самих органів, що й в інших хребетних тварин. Це рот, глотка, стравохід, шлунок, кишечник. Закінчується травний тракт анальним отвором. Крім слинних залоз, у ссавців наявні печінка та підшлункова залози. Дихають ссавці атмосферним повітрям, навіть ті з них, які постійно мешкають у воді, як от кити чи дельфіни. Унікальною особливістю будови легень ссавців є альвеоли. Альвеоли – це дрібні, тонкостінні міхурці, якими і закінчуються найдрібніші відгалуження бронхів. Стінки альвеол оплетені дрібними кровоносними судинами. Завдяки великій кількості альвеол значно збільшується поверхня легень, через яку відбувається газообмін. Дихальні рухи у ссавців здійснюються як завдяки скороченням міжреберних м'язів, так і діафрагми та м'язів стінки черевної порожнини. Кровоносна система ссавців замкнена, складається з чотирикамерного серця та судин. Рух крові відбувається двома колами кровообігу. Артеріальна та венозна кров не змішуються. Ссавці, як і птахи, теплокровні тварини. Видільна система складається з парних нирок та сечоводів, а також непарних сечового міхура та сечівника. У виділенні продуктів обміну беруть участь також потові залози, дихальна і кровоносна системи. Основний продукт обміну – сечовина.
Регуляція процесів життєдіяльності здійснюється нервовою системою, яка відрізняється високою складністю. У головному мозку 5 відділів, серед яких особливо розвинені великі півкулі з корою та мозочок. У багатьох ссавців кора великих півкуль головного мозку розвинена настільки добре, що утворює борозни та звивини, які збільшують її поверхню. Прогресивний розвиток головного мозку та різноманітні органи чуття зумовлюють складну поведінку ссавців і дають їм змогу добре пристосуватись до мінливих умов середовища існування. У ссавців добре розвинені різні органи чуття, особливо зору, слуху, нюху, а також дотику, смаку та рівноваги. Ссавці – це роздільно статеві тварини, яким властиве лише статеве розмноження. Ссавцям притаманне внутрішнє запліднення та прямий тип розвитку. Залежно від особливостей розмноження і розвитку ссавців їх поділяють на групи – яйцекладні або першозвірі та живородні або звірі. Першозвірі розмножуються, відкладаючи яйця. Звірі вже об'єднують у групи сумчастих та плацентарних. У сумчастих малята народжуються слабко розвиненими, їхній подальший розвиток відбувається здебільшого у сумці на череві матері. У плацентарних добре розвинена плацента, малята народжуються розвиненими, здатними самостійно смоктати молоко матері. В більшості ссавців під час зародкового розвитку у тілі самки формується плацента. Це тимчасовий орган, який забезпечує зв'язок між організмом матері та зародком. У ділянці плаценти кровоносні судини матері і зародка тісно переплітаються. Завдяки цьому зародок отримує від організму матері поживні речовини і кисень, потрібний для дихання, і виводить зі свого організму кінцеві продукти обміну речовин. Період розвитку зародка всередині материнського організму має назву вагітність. Хоча малята плацентарних ссавців народжуються добре розвиненими, вони все одно певний час потребують турботи батьків, які їх годують, захищають, доглядають і навчають багатьох речей, що згодяться в подальшому житті. А наразі час підсумків уроку. Ссавці – це група хребетних чотириногих теплокровних тварин, які вигодовують малят молоком, секретом молочних залоз. Тіло ссавців вкрите волосяним покривом. Вони мають добре розвинені органи чуття та добре пристосовані до життя в різних середовищах існування.
А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!